У мене так болить горло, що важко ковтати.
У мене тільки починає боліти.
Біль у горлі може бути різним. Обери свій Стрепсілс. Від болю у горлі та запалення Стрепсілс Інтенсив з протизапальною дією. А при перших ознаках болю Стрепсілс з медом та лимоном, що діє на причину віруси і бактерії. Від болю у горлі обирай Стрепсілс.
Сніданок вихідний у вихідні з сьомої ранку.
Памп для щоденної підтримки імунітету.
Минуло три місяці.
Вона не знала, де він, що з ним, та що з її дитиною. Наталя моніторить новини. Чи не сталося десь нещасних випадків? Чи живі вони? У відчаї жінка обриває телефон поліції.
Коли кашель заважає контролювати плани на день, потрібне експертне рішення. АЦЦ Лонг має силу потрійної дії, розріджує мокротиння, полегшує відкашлювання та посилює захист легень. Лише одна таблетка на добу, і ситуація під контролем. АЦЦ Лонг контролює ваш кашель. Ви контролюєте свій день. АЦЦ номер один від кашлю в Україні.
Покажіть, де ви познайомилися.
Крила кохання у будні о сімнадцятій на один плюс один Україна.